ДЕМО 2025, новинка від компанії ТК «Артагро», новинка 25 року, гібрид ЕМЕРСОН. ЕМЕРСОН — технологія під Гранстар, сульфомочовини 50 грамів, стійкі до 7 плюс раз вовчка, тобто 7 плюс — це гарантована якість ОР, коли вже вовчок, він буде, якщо він і є на полі в великому кількості, то він буде відторганий. І поїхали. ЕМЕРСОН — це якість, врожай і це олійний напрямок. Кінець серпня, ДЕМО 2025, 58 гібридів. А зараз показуємо, як буде виглядати ЕМЕРСОН при висіві до 54 тисяч на 1 гектар, від 80 кг мінеральних добрив при посіві, ґрунтовий захист, це ацетахлор плюс прометрин, і страховий захист, це у нас іде геліант. Що ми отримали? Ми отримали посуху, аномальну спеку, температуру вище 50 градусів. Це все ми проїхали. Гусінь на полі була. Но дивіться, якщо ви не будете загущати, ми висівали сівалкою Greenplay, то будуть у вас отакі от показники, одинакові шляпки на кінець серпня, тому що вегетація цього соняшнику до 110 днів, і будете бачити отакі от тут шляпусики. Шляпусик в середньому складає від 15 до 17 сантиметрів. Отака от буде в нього гарантована якість. Що цікаво по ньому? Дивіться, його гусінь не так їсть, тому що генетично дуже такий панцирність в нього характерна для того, щоб навіть проти гусені. Стійкий до хвороб. Якщо буде аномальна хвороба, звісно, вона прилипиться, тому там, де багато вологи, працюйте, будь ласка, фунгіцидами. Якщо є змога, працюйте стандартними страховими інсектицидами, і буде у вас свято. Що стосовно Емерсона, ну, він мені подобається. Від вас тільки одне. Дивіться, працюйте, лангуйте, вся практика дамо ми, компанія «АВС СТАНДАРТ», офіційний дистриб'ютор, новинка. Висновки будуть, звісно, по бункеру, будуть у нас йти електронні ваги на кожну ось, і ви будете знати, скільки він сипне, з якою вологою і з якою натурою. Так що вам, звісно, треба підписатися на канали соцмереж і зайти на офіційний сайт avsstandart.com. Побачити всю широку лінійку соняшника, кукурузи та ріпаку. Звертайтесь в компанію «АВС СТАНДАРТ», і буде у вас врожай.